Маленьким дітям про великого Тараса, Тараса Григоровича Шевченка. Вітаю тебе! Як ти розумієш слова «рідний край»? Це твоя рідна земля, рідна країна. Де, по-твоєму, найкраще місце на землі? Так, там, де ти народився. Твоя батьківщина. Ти знаєш, що наша земля зветься Україна. Ми звемося українцями. Ми любимо свій рідний край, шануємо і поважаємо всіх людей на землі. А чи знаєш ти, що Україну теж шанують і знають у світі? Добре відомі в усьому світі імена таких визнаних майстрів поетичного слова, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Павло Тичина, Максим Рильський. Творчість цих видатних людей, українських поетів, назавжди увійшла у скарбницю світової літератури. Подивись на портрет Тараса Шевченко в молодості. Це портрет Тараса Григоровича Шевченка, вже дорослого, з вусами. Дивиться на тебе похмуро з-під насуплених брів. Щовесни ми вшановуємо пам'ять великого українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Сім'я жила дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенько, п'ять сестричок Тарасових і два братики – мамо і тато. Тарасик дуже любив свою старшу сестричку Катерину. Вона доглядала за меншими дітьми, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарас дуже любив її і слухався. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечко. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й пальчиком на піску малює.
Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише пальчиком на піску. Любив маленький Тарасик бавитися з дітлахами. А ще більше любив слухати казки і пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралися не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Багато шевченківських віршів стали піснями. До них написали музику мелодійну, лагідну, таку, як і самі вірші Шевченка. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Я сподіваюсь, ти запам'ятав Тараса Григоровича Шевченка. Ще раз роздивись портрети визнаних майстрів поетичного слова і покажи пальчиком портрет Тараса Григоровича Шевченка. Молодець. І ще один. Молодець. А тепер давай разом спробуємо описати портрет Тараса Шевченка. Роздивись уважно. Обличчя яке? Кругле, видовжене, бліде, худорляве, ніжне, повне. Так, кругле обличчя. Волосся яке? Русяве, біляве, золотаве, каштанове, чорне, руде?
Так, русяве волосся. Очі які? Про очі можна сказати багато. Отже, очі які? Блакитні, сірі, зелені, темні, виразні, добрі, привітні, гострі, проникливі, злі, розумні чи пусті. Очі у Тараса Шевченка. Тут ми бачимо сині очі, виразні, добрі, проникливі, розумні. Так. Який погляд? Зосереджений, уважний, байдужий, задумливий, привітний. Погляд зосереджений, уважний, можна сказати. Так, ніс який? Прямий, тонкий, кирпатий, широкий, з горбиною, гострий. Так, ніс прямий. Далі повинен йти опис рота і губ письменника. Але що нам заважає роздивитися, які у нього губи і рот? Так, густі вуса заважають нам це зробити. Отже, переходимо до бров. Які брови у Тараса Григоровича? Широкі, тонкі, темні, чорні. Які? Так, брови в нього темні і густі. Так, молодці. І наостанок, як ти вважаєш, про що задумався поет? Як завжди, про український народ, про їх життя, про рідний край, про свою батьківщину. Ми так добре описали портрет Шевченка, що він і тут мені здається. І тут мені здається. А тобі? <laughs> Ну, добре. До зустрічі і до побачення.